Всім привіт! Це подкаст «Місяць жіночої історії» і з вами я, Юлія Лемешева, директорка редакції JULIA News. Тут ми говоритимемо про жінок України та світу, про їх життєвий шлях та внесок у різні сфери життя, власне, науку, культуру, боротьбу за справедливість. Протягом цілого місяця я розповідатиму вам дивовижні, а часом страшні і дуже цікаві історії, які точно знайдуть місце у вашій пам'яті. Тож, якщо ви готові, погнали! Ця тема стосується Голодомору. Не встигали хоронити в могилах, тому адже не могла не помічати, як їх ставало дедалі менше. Вона вела щоденник, у якому описувала події Голодомору. Преси нової влади. Виявилось досить для того, аби засудити вчительку. Слова руйнують збудований комуністичною пропагандою міф про заарештували лише за наявність цього щоденника. Це ще раз доводить незламність українського народу. Доброго дня, шановні слухачі та слухачки! І сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже важливу і важку тему, а ця тема стосується Голодомору. Говорити ми будемо про це в контексті біографії жінки, яка зберегла пам'ять про Голодомор, Олександри Миколаївни Радченко. Це українська вчителька, політв'язень радянського режиму. З 1926 по 1945 роки Олександра вела щоденник, у якому описувала події Голодомору. 7 липня 1945 року слідчий НКВД підписав арешт Олександри, власне, за її щоденники, які стали головним доказом так званої антирадянської пропаганди та агітації. Олександра повернулася з таборів у 55-му році і була реабілітована у 91-му. Її частина щоденників була вперше опублікована у 2007 році. Учителька з Харківщини вела щоденники про Голодомор. За це радянська влада її посадила, а щоденники конфіскувала. Вони збереглися в архіві СБУ.
Через 20 років діти не повірять, що такими жорстокими методами будували соціалізм.
Штучно організований голод протягом 1932 і 33 років забрав життя мільйонів, за різними підрахунками від 4 до 7 мільйонів життів. Цей злочин ввійшов в українську та світову історію під назвою Голодомор. На початку 1930-х років колективізація українських сіл завершилася, і їхні мешканці, примусово загнані до колгоспів, стали цілком залежними від влади. Масовими репресіями та депортаціями комуністи зуміли ліквідувати прошарок заможних і незалежних власників в селі, яких тоді називали куркулів, тих, які могли становити основу національного руху. Але після цього в Україні періодично спалахували місцеві антирадянські повстання. Для того, аби остаточно придушити рух опору, влада вирішила покарати непокірних селян голодом. Спочатку було встановлено непомірно високі норми заготівлі зерна, а їх очікуване невиконання оголошено саботажем і спротивом владі. Після цього почалися насильницькі реквізиції, на села відправлялися спеціальні буксирні бригади, що конфіскували все виявлене у селян зерно. Влада жорстоко карала за будь-які спроби приховати хліб, який оголошувався державною власністю. У серпні 1932 року було прийнято спеціальну постанову, названу в народі законом про 5 колосків, яка передбачала багатолітнє ув'язнення або навіть розстріл за те, що трактувалося як розкрадання соціалістичної власності. Насправді мова йшла про спроби зберегти для себе бодай залишки їжі чи віднайти рештки зерна на полях після збору врожаю. Ще одним інструментом вбивства селян стало запровадження так званих натуральних штрафів. У родин, які не виконали запланованих норм здачі зерна, як покарання вилучалася повністю вся їжа. Відповідальність за саботаж покладалася на цілі села, які заносилися на так звану чорну дошку. Такі населені пункти повністю ізолювалися від решти світу, а довезення туди будь-яких товарів чи харчів припинялося. Зрештою, вся територія України перетворилася у своєрідне голодне гетто, адже її кордони були оточені військами, які не давали голодуючим тікати. Позбавлені будь-якої їжі та можливостей залишити уражені голодом терени, люди масово помирали, гинули цілі сім'ї, вимирали цілі села. Людей не встигали хоронити в могилах, тому закопували неподалік поселень у великих ямах. Іноді ховали навіть ще живих. Ті, хто збирав тіла, самі були настільки ослаблені, що не могли приходити двічі. Страшна трагедія, смерть мільйонів приховувалася від усього світу. Про неї не можна було говорити і в Україні. Цензуровані газети писали про значні успіхи радянської влади, а будь-яка інформація про голод трактувалася як антидержавна пропаганда і дуже суворо каралася. Дехто з постраждалих від голоду був певен, Біда є наслідком злочинних дій місцевої влади, і варто лише повідомити центральне керівництво, аби беззаконня припинилося. Люди масово писали листи на ім'я Сталіна, вважаючи, що вони відкривають вождю народу очі на жахи голоду. Авторів таких листів влада уважно вислуховувала, а потім заарештовувала. Тим не менше, люди, які переживали Голодомор, намагалися зберегти пам'ять про нього і передати цю пам'ять нащадкам. Однією з мільйонів свідків вбивства голодом була Олександра Радченко, яка в той час працювала вчителькою на Харківщині. Як службовиця вона мала певне харчове забезпечення, яке допомогло їй вижити та врятувати від голодної смерті своїх дітей. Проте отримуваний від держави пайок не міг відгородити її від довколишніх жахів. Можливо, тому що учителька змушена була кожного дня дивитися в голодні очі учнів, адже не могла не помічати, як їх ставало дедалі менше. Вона усвідомлювала, що будь-яка спроба поширити інформацію про те, що робиться в Україні, означатиме для неї ув'язнення, а отже і смерть для її дітей, залишених на призволяще. Олександра Радченко знала, на який ризик іде, навіть довіряючи правду про побачене лише своєму щоденнику. Вона розуміла, що її очікуватиме у випадку виявлення цих записів, але стриматися від цього не змогла, тому й писала.
5 квітня 1932 року, вівторок. Голод, штучно створений голод, набуває жахливого характеру. Навіщо забирають хліб до зернини? Нікому не зрозуміло. І тепер, коли вже бачать результат такого забирання, все-таки продовжують вимагати хліба для посіву. А діти голодують замучені, худі, мордовані глистами, тому що їдять одні лише буряки, та й ті от-от закінчаться, а до врожаю ще 4 місяці. Що буде? 1932 року. Середа. Іноді мене охоплює така нестримна злість, що починаю хворіти. Читаю про радянські темпи, газета «Правда», про відкриття першої в Європі домни, про завершення греблі в Дніпробуді і багато іншого. Все це добре, але навіщо ці темпи? При розпухлих від голоду дітях та людях. Взагалі голод починає лютувати і несе з собою усі біди, які лише можна уявити. Злочинність розвивається з якоюсь особливою швидкістю. Мучать думки про розпухлих від голоду селянських дітей. І злість зростає.
2 червня 1932 року. Четвер. Як важко жити, до відчаю важко. Взагалі надзвичайний час, небачений в історії. Всі страждають від недоїдання або голоду, та й взагалі від напівжебрацького життя. До того ж безликість страшна, гнітюча. 20 листопада 1932 року. Неділя. Діда, що працює у крільчатнику, пограбували власті, як він доповів. Це означає, що забрали все, що було із злаків та овочів. Він уже розкуркулений 2 роки, майже жебрак, хіба що не просить милостиню. Йому 70 років, старій років 65, і з ними на квартирі їхня дочка Каліка. І ось у них, убогих, забрали все, чим вони могли прожити до лютого. 23 березня 1933 року. Четвер. Горя людського в цей день я бачила жахливо багато. З важкими враженнями верталась додому. По дорозі в зарожне в полі біля самої дороги побачили ми старого, обірваного худого. Чобіт на ньому не було. Ймовірно, він упав знеможений і замерз, чи зразу помер, чоботи хтось зняв. Повертаючись, ми знову бачили цього старого. Нікому він не потрібен. Виїжджаючи в Бабку, ми наздоганяли хлопчика 7 років. Мій супутник гукнув, але хлопчик ішов похитуючись, і ніби не чув. Кінь догнав його, я крикнула. Хлопчик неохоче звернувся з дороги, мене тягнуло подивитися йому в обличчя, і жахливе, страшне, незабутнє враження залишив вираз цього обличчя. Напевно, вираз очей такий буває у людей, коли вони знають, що повинні ось-ось померти і не хочуть смерті. Але це була дитина. Нерви у мене не витримували. За що? За що, діти? Я плакала тихенько, щоб не бачив мій супутник. Думка, що я не можу нічого зробити, що мільйони дітей гинуть від голоду, що це все стихія, довела мене до відчаю. Кілька днів тому приходив конюх. Лице вже опухло, руки опухлі, каже, що ноги важкі, спокійно приготувався вмерти. Дітей жаль, каже, вони нічого не розуміють, невинні.
Олександра Радченко та троє її доньок, наймолодша з яких народилася 1931 року, пережили Голодомор. Їх також не зачепила хвиля репресій великого терору 37-38 років, та на їхню долю випало ще чимало лиха. У 1940 році сім'я Радченків переїхала в нещодавно приєднану до Радянського Союзу Буковину.
Тут їх і застав початок німецько-радянської війни влітку 41-го. Олександра та її чоловік Василь були заарештовані румунськими військами. Разом вони кілька тижнів перебували в таборах, допоки не були визволені звідти колегами її чоловіка, інженерами лісового господарства. Звільнившись, Василь Радченко продовжив працювати лісником. Перші дні після зміни влади багато місцевих людей, серед них і Олександра, вірили в німецьке визволення від комуністів. Тому вона розповіла про свої записи німецькому чиновнику, який раніше в себе на батьківщині працював кореспондентом. Той запропонував їх видати. Німецька пропаганда неодноразово використовувала інформацію про злочини комуністів. Так було з інформацією про масові страти в'язнів влітку 41-го року, про віднайдення поховання польських офіцерів у Катині. Проте записи про Голодомор не потрапили до преси нової влади. А вже незабаром Радченко зрозуміла, що ця нова влада нічим не краще за попередню, тому в записах 41-42 роки вона записувала вже про злочини нацистів. У 43-му році жорстока окупаційна політика торкнулась безпосередньо її родини. На примусові роботи до Німеччини було вивезено її 17-літню доньку Еліду. Повернення радянської влади в Україну в 44-му році обернулося ще однією втратою для сім'ї Радченків. Чоловіка Олександра Василя забрали на фронт, причому у штрафні батальйони, адже він служив окупантам як лісник. У 1945 році завершилася війна. Ще до того на батьківщину з Німеччини повернулася її донька, а в серпні і Василь Радченко, нагороджений медаллю за бойові заслуги. Врешті сім'я Радченків знову була разом. І саме в цей щасливий момент в їхнє життя знову втрутився тоталітарний режим. Адже 7 листопада 1945 року слідчий Кам'янець-Подільського обласного управління НКВД підписав постанову про арешт Олександри Радченко. Під час обшуку в помешканні затриманої виявлено 7 зошитів зі щоденниками колишньої учительки за 26 і 43 роки. Саме вони стали головним доказом в обвинуваченні заарештованої в так званій антирадянській пропаганді та агітації. Донька Еліда згадувала цей трагічний момент в історії сім'ї.
Мама щоденників ніколи не ховала. Добралися до скриньки, де лежали щоденники. Я 5-6 загальних зошитів, які лежали в столі, встигла закинути під подушку. Після арешту мами ми почали їх читати, а там стільки жахів було написано про Голодомор, що ми вирішили, що всю сім'ю розстріляють. Тому ми спалили їх.
Проте й виявлених чекістами зошитів виявилось досить для того, аби засудити вчительку. Слідство тривало майже півроку. На допитах Олександра відразу визнала авторство своїх записів, але цього було замало. Слідчий намагався змусити її визнати нотатки фальшивими, написаними спеціально для компрометації радянської влади.
Слідство було глибоко упередженим. Мені погрожували багаторічним сидінням під слідством, доки не підпишуть протокол, де вже було написано, що на початку 30-х я вела контрреволюційного змісту щоденник. Враження від тюрми, страх і поганий стан здоров'я були причиною підписання цих протоколів.
Суд відбувся в місті Проскурів, сьогодні Хмельницький, 14 грудня 1945 року. У своєму слові Олександра фактично відмовилась від свідчень, записаних у справі, і заявила:
Мета моїх записів – присвятити їх дітям. Я писала, що через 20 років діти не повірять, що такими жорстокими методами будували соціалізм. На Україні в 1930-33 роках український народ переживав страхіття.
Звичайно, судді не прислухались до її слів, тому у звинуваченні йшлося про те, що Олександра Радченко,
Будучи вороже налаштованою до радянської влади, в період 30-33 років писала щоденники контрреволюційного змісту, в якому засуджувала дії комуністичної партії з організації колгоспів у СРСР та описувала тяжкий матеріальний стан трудящих.
Попри абсурдність звинувачення, покарання за нього було дуже реальним та жорстоким – 10 років таборів ГУЛАГу. Уже в таборі колишня учителька продовжувала боротись за своє звільнення, писала скарги та протести, які, втім, не змінили її долі. Олександра Радченко повернулася в Україну лише в серпні 1955 року, після відбуття повного терміну ув'язнення. З надірваним здоров'ям вона прожила після цього на волі лише 10 років. Вдруге радянська влада згадала про неї за кілька тижнів до свого кінця. 23 липня 1991 року Олександру Радченко посмертно реабілітували, тобто визнали несправедливо засудженою. Тим часом її щоденники, на жаль, не всі, три зошити було спалено ще під час слідства, як такі, що не мають жодної цінності, і далі зберігалися в архіві КГБ, де про їх існування ніхто не знав. Згодом ці документи разом із іншими успадкувала спецслужба Незалежної України, але до того часу, як вони потрапили до рук істориків, минуло ще 10 років. Тільки в 2001-му ці матеріали разом із іншими, які розповідають про Голодомор, знайшлися в архіві.
Я випадково почула по радіо, що можна ознайомитись із щоденниками Олександри Миколаївни Радченко, які містяться в СБУ. Я була зворушена, розплакалася. Мама не дарма 10 років відсиділа, і її робота не пропала марно. Вона писала правду.
Так згадує свою матір Олександру Радченко її донька Еліда. У 2007 році фрагменти щоденника були опубліковані в книзі «Розсекречена пам'ять». Сьогодні вони стали важливим історичним джерелом для дослідження подій 1930-х років в Україні. Написані небайдужою учителькою щирі слова руйнують збудований комуністичною пропагандою міф про так зване щасливе радянське життя. Розповідають страшну правду про те, що робилося в Україні у 1932 і 33 роках. Тож Олександра Радченко таки виконала свою місію, зберегла і передала нащадкам пам'ять про трагедію Голодомору. Історія Олександри Радченко – це приклад того, як людина змогла зберегти пам'ять про найбільший, найжорстокіший злочин геноциду, який творила із нами тодішня Московщина і зараз намагається творити Росія. Це історія про незламну жінку, яка боролася за правду і хотіла цю пам'ять зберегти. Її заарештували лише за наявність цього щоденника. Настільки радянська влада і Московщина боялися правди, наскільки вони боялися. І мені здається, що історія Олександри обов'язково має бути почутою і переосмисленою, адже завдяки їй ми знаємо про те, що відбувалося насправді. Це ще раз доводить незламність українського народу і те, як він намагається боротися за правду, і те, як він досі бореться за правду. Дякую вам, що послухали цей подкаст, дякую вам, що були зі мною. Я сподіваюся, ця історія вам відгукнеться і ви також поділитесь нею зі своїми знайомими, тому що про Голодомор треба говорити не лише в День пам'яті Голодомору, а про Голодомор потрібно говорити постійно, потрібно згадувати те, що пережив наш народ. І ніколи не забувати, якою ціною ми маємо хліб на столі. І останній подкаст буде завершальний у цьому місяці. А про кого ми поговоримо, я вам не скажу, тому що це буде фінальний подкаст. Я сподіваюся, вам сподобалося і ви будете чекати нових випусків. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. З вами була я, Юлія Лемешева, журналістка і редакторка Julia News. До зустрічі!